Цвіте наша німфея Фей Макдональдс. Гляньте, який колір. Насичено, насичено фіолетовий. Просто красуня. Ну, тут цвітуть жовтенькі наші. От вона такого лимонного кольору, гарного, ніжного, але сонце вийшло і вже не видно. Вчора сюди переставляла всі жовті німфейки лимонні. Теж, ой, ну, не лимонні все-таки. Треба якось дочекатися таку похмуру погоду, щоб вони позацвітали. Всім хочу показати такий фокус один. Я вчора переставляла німфеї, діставала звідти з центру. І от там, бачите, вкупі там ті жовтенькі, ставила їх, ну, одна до одної, щоб потім не шукати. І тягнула за одну квітку, витаскувала горщик один, витягала, і квітка обірвалася. Ось вона, гляньте. А тепер видно, бачите, яка вона гарна, жовта. Квітка, як бачите, обірвана. І скажу, що саме цікаве те, що якщо обривається квітка у німфеї, ви її не викидуйте, а кидаєте її отак от у воду. І вона вам буде цвісти ще 3 дні, так як звичайна німфея на корені. Отаке чудо. Бачите, відірвана квітка, а вона собі цвіте. На вечір вона закриється, зранку завтра знову відкриється. Так, матросик, от прийшов, от куди ти став? <laughs> Зацвіла у нас ще Голландія. Так, матросик, а ну, тікай звідси, ти мені заважаєш. Дивіться, яка вона ніжна. Рожево-бускова, ну така вона гарна. Так, до цієї я не дотягнуся близько, тому що можу скупатися. Ну, скільки зможу. Отак, дивіться. Дивіться, який колір. Просто-просто от взрыв мозга. Дивіться, яка краса.
Ставочки наші ставочки. Вчора тут ходила ввечері. <laughs> Наш кіт у комишах. Ходила звідси з центру, опускала діточки вже, які попідростали ось тут. Вже опускала на дно. Ось бачите, ось тут видно під водою листя під водою ще не піднялося за одну ніч. Там жабка плаває. О, як співає гарно. Опускала дуже багато на дно вже німфей. Вирішили з чоловіком все-таки не залишати на зиму тут, на цій першій сходинці, тому що все-таки тут низько, маленький рівень води, а зима, не знаємо, яка буде зима в цьому році знову, можливо, теж без світла будемо сидіти, тому насоси, чи буде в нас змога качати воду, включати насоси, чи ні, тому треба буде, ну, ще попідростають ці дітки, більше вже ділити нічого не буду, хай підростають і все будемо опускати на дно. Тут лишимо тільки комиші, аїри, оці всі іриси, тому що вони не бояться, якщо навіть і попримерзають. Мій основний очерет в тому році купила, гляньте, який він гарний, пістрявий. Треба ще шукати назву, ще точно не пам'ятаю, що воно таке навіть. От нарешті пішло в ріст, то тепер вже я можу його показувати. Ну, теж буду ділити, поділю. Потім, коли кожна рослина вже наросте, тоді вже зможу продавати. А поки тільки на розводі. Отак. Ставочки наші ставочки. Вітер такий, вітер сиє, ой, дує сильний. Тут у нас теж ось дітки треба буде опускати туди, заносити на дно. Німфеї, німфеї, німфеї. Все-таки краса яка. Ну і наші рибки. <laughs> От тільки почули, що я розмовляю, все, уже все тут чекають. Гляньте, гляньте, гляньте. Гляньте, що робиться.
<laughs> Чекають корм. Ось така краса в нас. Цвіте клеродендрум бунге, гляньте, скільки суцвіть. Я вже про нього робила випуск, розповідала окремо. А гібіскус, гляньте, який колір малиновий, такий ніжний. Тут у мене розпустилися новіші міскантуси. Треба буде шукати назву і дивитися їх назву. Дивіться, тут який смішний міскантус. Дивіться на його мітьолки, дивіться. Ну, треба шукати назву. Я купувала кілька міскантусів нових, саджала. Дивлюся, он тут ще є. Ще мітьолки не повикидали, а ці тут просто мітьолки такі смішні. Кучеряві якісь такі. І тут ще один, тут ще в мене просто. Думаю, що це все-таки Шенандо тут у мене. Ось ще якийсь міскантус, гляньте, мітьолка така прямо коричнева виходить. Коричнева, коричнева, така гарна. Це якийсь новий міскантус, треба шукати назви. От вони вже в цьому році нарешті показують свої мітьолки, в тому році ще не було що й показувати. А в цьому році вже є що. І ось вдалині ще один. Такі гарні ніжно-рожеві мітьолки. Треба буде прибирати, по-перше, їх звідси восени пересаджувати на нові місця. І так, роботи вистачає. Тут все поливається.
Так, почала зі ставочку і пішла далі. Ну, що скажу, що німфеї ще на продаж трохи є. Хто ще хоче якісь купити в цьому році. Так що поки ще час є. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.